Вітаю вас на каналі про рослини Linoosya. Сьогодні ми будемо пересаджувати фікус бонсай. Мені його подарував чоловік. Я поїхала в Епіцентр, купила керамічний горщик, який виявився за низький по висоті. Але так як фікусу бонсаю не потрібен великий горшок, то я думаю, що все в цілому може в нас вийти. Спочатку ми його витягуємо із горщика. Вийшов він доволі легко, тому що я його перед цим не поливала. Приміряємо горщик, бачимо, що горщик занизький. Тож будемо обтрушувати старий субстрат, який є на рослині. Беремо спочатку дренаж. У мене це керамзит крупний, і я його насипаю на дно. Не дивлячись на те, що у мене низький горщик, це все одно забере якусь частину іще об'єму горщика, але нам це потрібно, так як потрібно, щоб стікала волога. А в керамічних горщиках лише один отвір дренажний, а в тому горщику, в якому він був, багато дренажних отворів, тож керамзиту нам без нього не обійтись. Починаємо обтрушувати старий субстрат, і тут я бачу, що на ньому недавно його пересадили перевалочним путем, скоріше за все, тому що субстрат легко відділяється цілими пластинами. Ви можете бачити, тут, скоріше за все, був намішаний кокосовий субстрат, торф якийсь, можливо, іще якісь частинки якоїсь соломки, сіна, не знаю. Тому що було щось, що точно не було корінням, але було схоже на нарізану траву. Бачите, як сходить субстрат прям пластинами. Я його обтрушую в старий горщик, стараюсь не пошкоджувати кореневу систему, але <laughs> в мене це погано виходить. Ну, в цілому все буде з ним добре, головне звільнити його від старого торфу. Старий субстрат, він, скоріше за все, не має ніякої поживної цінності для рослини, тому треба його звільнити від цього старого субстрату. Займалася цим дуже довго, мені в якийсь момент навіть набридло. Там десь ззаді будуть іще коментарі про те, що хороше коріння. Але я це бачу лише на відео зараз. Коріння дійсно непогане у фікуса, і таким чином, як ми обтрушуємо, ми зможемо вмістити цей бонсай у його новий горщик. До речі, я не розраховувала на те, що горщик йому не підійде, так як коли я його придбала в Епіцентрі, там прям було написано бонсайний горщик об'ємом 5,5 літрів.
А на горщику, з якого
Угу.
Непогано.
я дістаю бонсай, написаний об'єм 5 літрів. Так що, скоріше за все, різниця в тому, що в об'ємі.
Треба корінці цього покопати.
Не в висоті, а саме в об'ємі в ширині горщика. І я це не врахувала, тому по об'єму дивитись не завжди коректно.
Главное, не порви коріння.
Треба ще й по висоті, і по об'єму.
Не порвеш, я тобі скажу.
По діаметру і по висоті дивитися горщики, коли вибираєте нові.
Ну, все. Якесь сіно із кокосом, торфом.
Отже, ми обтрусили старий субстрат настільки, наскільки змогли.
Таке щось намішали.
Можу ще трохи вам розповісти про догляд за цією рослинкою. Частого поливу бонсай не потребує, потребує багато розсіяного світла, взагалі являється тіневиносливим.
Вообще, може, йому таке і треба?
І я його поставлю посеред кімнати на тумбочку, я вам іще його і покажу, як він виглядає.
Не
До речі, виглядає прекрасно.
каміння. Ти що?
Знайшли алмазик, там є камінчик в субстраті.
Алмаз знайшли.
Ну, я його, звісно, викинула, бо, скоріше за все, це просто якийсь камінець, який випадково потрапив в субстрат.
Я вже заморилась. Знов.
Але то не суть важливо.
Та тут даже не один алмаз. Ти диви, знайшли алмази.
І ще один камінчик знайшли. Обтрушуємо все, що могли.
Ну все, мабуть, хватить, бо там вже далі буде дуже близько до корінців.
Так, вся вимазалась.
Угу.
Знімаю я це на балконі, це <laughs> мій робочий простір із рослинами.
Ставимо цей сюди.
У мене там вічно ґрунт, срач, розсадник моїх маленьких діток саме на балконі.
Підійде. Сюди. Це викинуть.
Але от я поприбираю потім.
Боже, треба було щось постелити під низ.
Зараз ви можете бачити, все в ґрунті знаходиться, тому що я пересаджую там свої рослинки. Я пересаджувала перед цим ще фікус лірату, але відео в мене не вийшло.
Так, тепер далі беремо ґрунт. Я не коментувала все це время, але я колись привикну коментувати.
Далі я беру поліський ґрунт, універсальний, тому що ґрунту для фікусів я не знайшла такого, як мені підійшов би, самі мішати мені його не захотілося, а універсальний ґрунт в цілому підійде під цей фікус, чому б і ні, чому б і не взяти його.
На листочок красиво. Ґрунту.
Притрушуємо керамзит злегка знизу і на нього вже рівненько будемо виставляти бонсай, так як нам подобається. Звісно, що в мене ніколи рівненько не виходить, але в цілому плюс-мінус нормально.
Посередині і насипаємо ґрунт по бокам.
І засипаємо пусті ділянки ґрунтом. Поки ми його засипаємо,
Буде зараз прикол, якщо мені ґрунту не хватить.
можна побачити, як він був засипаний торфом раніше.
Буду його старий ґрунт засипати.
Він був посаджений глибше, а такого робити не можна. Треба саджати рослину, пересаджувати рівно по тій частині, по якій в неї був ґрунт раніше. Заглиблювати рослини не всі можна. І взагалі бажано такого не робити з рослинами, якщо ви їх повторно не
Що, смішно?
Мгм.
укоріняли. От.
Засипаємо ґрунт, поки я іще граюсь.
Немалий горшок.
Зараз все буде нормально, не тренди, мені і так нехорошо.
Скоро я його просто висиплю в горщик і буду вже вирівнювати руками, тому що
Допомогти?
Нормально.
так зручніше просто висипати і вирівняти. Утрамбовуємо паралельно потрошки, тому що треба й обов'язково ґрунт притоптувати. Це широкий горшок, але не глибокий, і тому може перевернутись. Ось де буде стояти наш фікус на комоді. Він буде тут жити разом із ліратою фікусом, із кактусьонком. Ну все, дякую за перегляд, гарного вам дня.